Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Уявіть таку ситуацію. Ви заходите в магазин для того, щоб купити товар. А вам кажуть, ось товари, пропоную вам перший товар, другий та третій. Купуйте дуже швидко, бо немає часу. А ви кажете, та постойте. Треба ж з'ясувати, що це за товари, хто виробник цих товарів, яка якість цих товарів. А вам кажуть, та неважливо, обирайте. Можливо, це смішний приклад, але ось так, так зараз працює виборча система в Україні. Бо оця виборча система побудована не для виборця, а для кандидатів. Щоб виборець не зміг отямитись і обрав просто так, швидко, не розуміючи, без аналізу. Ось так збудували. І в результаті виборець так і обирав. І обирає, до речі, за весь період незалежності. І що отримає цей виборець? Який результат він отримає? І взагалі, який результат зараз в Україні від цього виборчого процесу, такої системи? Так ось, є проблема в Україні. За законом виборчий процес стартує всього за три місяці. Можете уявити? Всього-навсього три місяці. І виборець за ці три місяці повинен розібратися, з'ясувати, проаналізувати і зробити ще вибір. Не просто вибір, а правильний вибір. Але чи можливо за цей період, за три місяці, осягнути все? Звісно, неможливо. А тепер скажи чесно, от можна або не можна встигнути все дізнатись про всіх кандидатів. Не про одного, не про двох, а про всіх кандидатів. А якщо їх, наприклад, двадцять або більше, як за три місяці виборець може все це дізнатися? Ніяк. Замість фактів, які мали б бути, виборцям дають дешеве шоу у вигляді білбордів з обіцянками, де кандидати на білбордах обіцяють, що все буде добре, якщо їх оберуть. Концерти на площах для виборців концерти, щоб виборцям було весело, і вони на фоні оцього гарного настрою, ейфорії проголосували за потрібного кандидата.
Популістичні гасла «Я за все хороше і проти всього поганого». Тобто гасла не про що. Але для того, щоб виборець знову ж обрав відповідного кандидата. Але ж виборці мають право знати не тільки оцю красиву рекламу і красиву агітацію, а й справжнє минуле кандидата. Повністю, хто він, що він, і вся його історія життя. Чим він займався, який бізнес він мав, чи платив він податки, чи не був замішаний в корупційних схемах, питання майна, освіти, знань і багато чого іншого. Тобто вся його історія життя. Так, це має знати виборець для того, щоб він зробив зважений вибір, аналізуючи вибір. І ось приклад. Згадайте вибори в громадах. Приходить нове прізвище. Ніхто оцю людину взагалі не бачив і не чув. І за місяць виборці бачать його на кожному стовпі. Мова йде про його рекламу. А на виборах він уже народний кандидат. Але ж інформації про нього немає. Ніхто про нього нічого не знає. Але він при цьому народний кандидат. І виборці можуть його обрати. Або інший приклад. Парламентські вибори. Часто люди голосують за партію, не знаючи, хто саме стоїть у списках. Ось є якась партія, відома, наприклад, так? І люди за неї голосують в більшості. Але хто в списках цієї партії? Хто ці кандидати? Хто ці люди? Що вони знають? Яка у них історія життя? Виборець цим не цікавиться. Він не знає просто цього. Він за партію голосує. Все. А потім, коли ці люди приходять до влади, потім виникають багато різноманітних проблемних питань. І в першу чергу це відчуває вже виборець, який проголосував за партію і не розібрався, хто ж там в списках цієї партії. Потім в Раді ми бачимо випадкових людей від весільних фотографів до охоронців олігархів. Це як приклад. Багато людей можуть бути обраними, бо вони були в списках партії, але виборець не розібрався, хто ці люди в списках. Не розібрався.
Чому ж так? Бо часу розібратися немає. Система оця виборча зроблена так, щоб виборець не встигав думати, не те, щоб аналізувати, розібратись в чому, щоб він не встигав навіть думати. Все дуже швидко. Обирай швидко все. Ось оця система таким чином збудована. Тобто вона не для виборців, а вона для кандидатів. Як же має бути? Рішення дуже просте. Реєстрація кандидатів має відбуватися мінімум за півроку до виборів. Мінімум за півроку. За півроку виборець буде знати, хто йде у владу. Є час перевірити цю людину, тобто цього кандидата, в реєстрах Мін'юсту, подивитись декларації цього кандидата, дізнатися про судові справи, податкову історію, тобто розібратися, проаналізувати, з'ясувати про цього кандидата. А журналісти за цей час зроблять розслідування. І виборець отримає повну картину, хто перед ним, хто цей кандидат, що він себе представляє. І ось конкретні вигоди саме для виборців. Перше, це прозорість. Бачимо справжніх людей, а не картинки з білбордів. Ми розуміємо, що це за люди. Друге, зважені рішення. Люди мають півроку, щоб визначитися, а не за тиждень під тиском реклами. Тобто півроку нададуть виборцям час визначитися і зробити зважений вибір. Третє. Відповідальність кандидатів. Вони не зможуть сховати проблеми в минулому. І ось такий приклад. Якщо кандидат мав фірму, яка заборгувала працівникам заробітну плату за півроку, то ця інформація точно вспливе. Якщо оцей кандидат брав участь у корупційних схемах, то відповідно журналісти розкопають цю інформацію і виборці вже будуть знати всю правду. І ось можна порівняти. У Європі кандидати відомі за рік до виборів. І виборці мають час слухати дебати, аналізувати їхні програми, бачити, як політики поводяться в кризових ситуаціях, тобто розібратись. А в Україні, а це короткий забіг, де вкладають гроші в рекламу, і кандидати мають встигнути в цей короткий забіг, щоб прийти першим, тобто, щоб за нього проголосували виборці. Ось таке можна зробити порівняння. І це не демократія, це політичний маркетинг. І кандидати між собою будуть соревнуватися, хто ж кращий з них. І хто краще, тот, відповідно, і отримує вже підтримку від виборців у вигляді їхніх голосів. І ось, шановні глядачі, висновок, який можна зробити. Вибори – це право виборців, а не зручність для політиків. Треба вимагати виборчий процес для виборців, а не для кандидатів. Тільки тоді виборці почнуть обирати тих, хто дійсно справді здатний працювати на Україну. Країна будується не білбордами, а реальними людьми та їхніми вчинками. Ось що треба змінити щодо виборчого процесу. І це має бути змінено на законодавчому рівні, про що ми сьогодні казали. І відповідно ми це будемо подавати також для того, щоб на законодавчому рівні ці зміни відбулися. Бо на цьому каналі ми кажемо проблему і що треба робити з цією проблемою. Тобто, як вирішити цю ситуацію. Тому, шановні, ставте свої вподобайки під цим відео, залишайте коментарі, обов'язково ставайте нашими підписниками і поширюйте дану інформацію. Тому всім вам дякую і вже до нових зустрічей.